Привіт! У попередніх відео ми говорили про історію типу головоломок. Сьогодні зануримося ще глибше в тему та розкажемо детально про окремі їхні види. Ви вже знаєте, що головоломки бувають різними. Є з чого обрати. Головне, враховуйте, яку задачу має вирішити головоломка – для розминки чи для знайомства, щоб навчитися аналізувати текст або розвинути впевненість в собі. Може, для підготовки до іспитів? Не кожна головоломка вирішить усі ці питання одночасно, тому вчителю потрібно щоразу добирати нові й нові задачі під конкретні потреби. Активні, ініціативні, зацікавлені на уроці учні – мрія вчителя. Сьогодні ми запропонуємо вам два типи головоломок для розминки та для знайомства, які допоможуть її здійснити. Почнемо з задач для знайомства. Це ігри, які розтоплять лід у класі і налаштують дітей на продуктивну співпрацю. У них можна грати як з дітьми, так і з колегами. А тепер до прикладів. Задача перша. Для неї учням знадобляться аркуші паперу. Оберіть одного сміливця з класу та поставте йому чи їй якесь простеньке запитання на кшталт «Назви одну з частин тіла, яка містить три букви». Деякі з найпоширеніших відповідей – це око, рот або ніс. Важливо, потрібна лише одна відповідь, і ви передасте її класу вголос. Максим сказав рот. Тепер кожен учень має написати 10 географічних назв, які містять саме ці три літери. Вперед! Здається просто, чи не так? Але такі задачі мотивують учнів мислити, згадувати та фантазувати. Наступна головоломка для знайомства – математична. Запропонуйте учням загадати натуральне число від 1 до 100. Виграє той, чиє число буде ближчим до 2/3 від середнього арифметичного всіх задуманих чисел. Ця задача з теорії ігор. Вона добре демонструє різницю між раціональною поведінкою і реальними діями гравців. Виграш у ній залежить від вибору всіх гравців, не тільки переможця. До речі, у 2005 році данська газета «Політикен» запропонувала своїм читачам зіграти в цю гру. Переможцю обіцяли 5 тисяч данських крон, що на той момент становило майже $800. Так от, якщо мислити раціонально, немає сенсу називати числа більше, ніж 67.
Але якщо всі гравці міркують подібним чином, то всі згадані числа будуть не більше, ніж 67, а це означає, що середнє арифметичне не перевищить цього числа. Тобто не потрібно називати числа більше, ніж 2 третини від 67, тобто 44. За такою логікою єдиний правильний хід – називати 1. Якщо всі гравці раціональні, а так буває вкрай рідко, то оберуть 1. Але на практиці буває по-різному. Все залежить від аудиторії. Та часто це число змінюється від 20 до 30. Цікаво, як буде в вашому класі? І остання головоломка для знайомства, яка теж пов'язана з числами. Запропонуйте вашим учням написати на листочку власне ім'я та натуральне число. Перемагає той, хто вкаже найменше унікальне число. Пояснюємо. Якщо, скажімо, 7 гравців написали на листочках цифри 5, 4, 2, 1, 1, 2 і 6, перемагає той, хто вказав 4. Дайте учням 5-7 хвилин подумати, перш ніж зібрати аркуші паперу. Визначити результати можна так. Ви зачитуєте вголос число з аркуша, а діти піднімають руки, якщо вказали саме його. Переможе той, хто стане першим і єдиний з піднятою рукою. Інтуїція підкаже учням написати велике число. Тут спрацює правило: чим більше учасників, тим більше число потрібно написати. Загалом це правда, і її можна проілюструвати кривою. Під час таких змагань ми помітили кілька цікавинок. Завжди знаходиться кілька людей, які обирають один. Вони керуються тим, що є ймовірність, хоча й низька, що ніхто інший не обере цю цифру. І завжди є ті, хто обирає дуже велике значення, ну, наприклад, 1 мільйон 251 тисяча 874. Їхня логіка полягає в тому, що інші зосереджуються на низьких цифрах, і таким чином вони знецінюються. А деякі числа набагато популярніші за інші, наприклад, 3, 5, 7, 11. Впевнені, що відповіді ваших учнів будуть цікавими та здивують вас. А ми рухаємося далі. Якщо головоломки для знайомства гарно налаштовують на командну взаємодію, то задачі для розминки допоможуть розпочати урок. Це як у спорті. Хороша розминка важлива для ефективного тренування. Її можна проводити у групах та індивідуально. Розминка перша. Вона проста, але ефективна. На слайді ви бачите назви 10 країн, але букви слів перемішані. Потрібно розшифрувати всі назви. Той, хто зробить це першим, виграє.
А от друга розминка захоплює дітей ще більше. Учні мають об'єднатися в пари. Кожна міні-команда отримує дві мотузки довжиною по 1,5 метри. Діти роблять петлі на обох кінцях мотузки і вдягають їх на зап'ястя. Зверніть увагу, що мотузки потрібно одягнути так, щоб пов'язати дітей, як намальовано на слайді. Задача – зняти мотузку із зап'ясть так, аби не розв'язати вузол. І це зовсім непросто, на перший погляд навіть неможливо. Але цим ця головоломка й цікава. Підказка для вас, учителі. Руки учнів не прив'язані, а в мотузці є щілина, яку потрібно використати. Після розв'язування кожен залишається із мотузкою та вже не буде прив'язаним до партнера. Якщо жодна пара не зможе розв'язатися, дайте їм підказку, запитавши, чи можна протягнути мотузку через вузол на зап'ясті. Зніміть петлю з зап'ястя учня, замість неї вдягніть гумове кільце і підкладіть під нього петлю. Тепер попросіть учнів накинути петлю на зап'ястя, а потім зняти її з нього, не знімаючи гумового кільця. Так знайти рішення буде легше. І на завершення. Чудова командна головоломка «Міст Леонардо да Вінчі». Вам знадобиться 15 однакових пласких паличок від морозива. Завдання – побудувати з них міст без допомоги клею чи скотчу. А відповідь ось. Сподіваємося, що наші головоломки вас вразили і вже завтра ви запропонуєте їх вашим учням. Вони будуть у захваті і попросять ще, будьте впевнені. Експериментуйте і до зустрічі!